Якщо ви планували придбати інкубатор, то у мене для вас чудова новина. Виробник інкубаторів Теплуша дарує знижку на всю продукцію 4% від замовлення у кошику. Пропозиція триває короткий час, тому встигніть скористатись. Умови прості. Оформлення тільки через кошик сайту Теплуша.in.ua, оплата тільки при отриманні, обов'язковий коментар при замовленні через кошик Іван 16.02. Пропозиція дійсна до 16 лютого, тому не зволікайте. Омріяний інкубатор за вигідною ціною вже чекає. Ну, цікаво ж, прибуток з яєць. А яка порода, на вашу думку, найефективніша? Мастер-шеф на мінімалках. Готуємо обід курочкам. На обід в нас капуста, буряк цукровий і гарбузик. Курочкам їдло. У нас мокро, дощ, слякоть. Погода так собі. Це додаткова сирість, це додатково кури можуть почати хворіти. Взагалі треба, щоб було сухо в курнику. Осушувати підстілки бажано якісь використовувати. Так. У нас зараз є світло, тому я буду просто на корморізці все подрібнювати. Не буду терти вже руками. Чи корморізка набагато простіше, ніж руками. І курочки гарніше їдять, якщо он, ось який гарний гарбузик. Якраз цей. Ой. Це не кормовий гарбуз, це съедобний, можна сказати. Сорт я забув, як він називається. Ну, дуже смачний, дієтичний. В кашку добре додати діткам, у кого діабет. Ну, заодно і курочкам. Я кидаю разом з насінням, тому що це дуже корисно курочкам. Це і протеїн, і це і від гельмінтів насіння гарбуза дуже добре. Так, що давати курам, щоб неслися? Що давати курам? Треба збалансувати харчування, треба, щоб було додаткове освітлення, збільшити світловий день. Треба давати вітамінки, правильно годувати курочок, правильно будемо радувати яйцями.
Ну і звісно, якщо в них проходить зараз лінька, потрібно їм допомогти в цьому, треба підкислити воду, треба додати сірки до корму, щоб вони скоріше і більш лагідно пройшов цей процес і скоріше. Ну, звісно, і тоді курочки почнуть нестися. Все ж може бути, тому що курочка — це ж не вам не пулемет, автомат, і все ж, і дивлячись, яка ще у вас порода. Чи крос, чи кого ви тримаєте, чи молодка, ну, все залежить ще від багато факторів. Хто був вчора на ефірі, я показував вітаміни, які я замовив, якраз показував, які буду додавати, робити болтушку. Ой. Так. Так. Я взагалі казав доброго дня. Мені кажеться, що навіть не поздоровався, да? Доброго дня всім. Мукичка кукурузна. Кажуть, змастити. Як там цесарки? Як? Живуть ще цесарки. Нічого, начебто нормально. Собі живуть, ходять вони зараз півниками, всі в окулярах. Як сказати. Нічого з ними не буде, з тими цесарками, нікуди вони не дінуться. <laughs> Сатаністи. Ну, до речі, після того, як вчепили до них окуляри, то вони набагато тихіші стали, спокійніше. Ну, неслися я не знаю, коли я дочекаюся від них яйця. У мене, до речі, одна з курочок марбельок, жирнульок цих, почали нести біле яйце. Ну, таке світле, прям біле. У мене раніше кури такого не несли. Чи це в них там треба більше кукурузи їм давати, чи що, щоб яйця були теж темніше. Чогось цесарки запитували, ось ці сатаністи їдять разом з усіма. Всім доброго дня, всіх вітаю. Бачите, вам за подарунок він співає. Тут в мене аміраукани живуть, бородатенькі, які несуть блакитні яйця. Ну, там ж під курником, це вони не всі тут. Дехто там їсть, дехто тут.
Ось віандотики, красотульки, м'ясоєчна порода. Бачите, це півник. Там ще є молоденькі півники. Є ще курочки, звісно, різні, різного віку. А тут м'ясоєчні кроси. Фоксі Чік, Марбель і чубатий півник з ними. Красень. Ну, собі. Привіт, Іван. Вітаю вас, Малік. Вітаю. Доброго дня. Так що, ось. Боже, старається як. От. Труженик. Нині у нас така погода, я б сказав, мерзопакосна. Дощ, слякоть, вологість. Треба буде, напевно, трошки в курнику попідсипати підсушувача. Бо це волога і все таке. Так що такі справи. Курочки всі їдять, півники їдять. Гарні курочки. Ну так. Ну, віандот — це взагалі прикраса господарства, знаєте. Хто хоче собі мати гарненьких, щоб радували і око, і взагалі, то віандоти — це, на мій погляд, ідеальний варіант. Ну, ще орпінгтони можна, там теж є гарні забарвлення. Ну, кожному своє, як то кажуть. Кожен заводить і тримає те, що йому подобається. Бачите, це півник Віандот. Бачите, як він виглядає гарно. Мені подобається. Красень такий. Тут дорослі, я вже розповідав на попередніх ефірах, хто був, <laughs> що півники Віандот, вони коли ростуть, вони не дуже гарні. Ну, такі вони. Курочки зразу вони опираються, зразу вони становляться такими, от, як вони і виглядають, трошки менше, але все одно в окантовочці гарні пірочка. А півники трохи лисуваті, трохи якісь такі несуразні, такі якісь чахлики, а потім вже з часом стають вже такими справжніми красунями. Ой, Тетяна, і вам доброго дня. Ну, цікаво ж, прибуток з яєць.
Ну, то це треба запитувати тих людей, які тримають курей на яйця, на прибуток, з якихось яєчних напрямків, знаєте, в клітках ще може. То там треба питати за прибуток. Несуться кури, не несуться. Я курей тримаю для себе, для родини. Ой, дякую вам, Тетяна, що поділилися за лайки. Дякую. Я курей тримаю для себе, розвів собі. Спочатку тримали лише всяких кросів, всяких помісних курей. Зараз тримаємо вже другий чи третій рік породи, і якісь і так само і кроси і різні. І цесарки тепер ще з'явилися. Мабуть, вони неладні. А прибуток, хто вам скаже прибуток? Прибуток вам скажуть тільки ті, хто продають курчат, наприклад, вже дорослу пташку, або комбікорма. Ті вам будуть розповідати про прибутки, що як все легко робиться, що купили 100 курей, через місяць вони окупилися в 10 разів, і ви вже купили собі домик на Мальдівах, знаєте. Ті, хто хочуть, щоб <laughs> ви в них купили. Ну, я не буду вам так розповідати, що це дуже, дуже прибильна і взагалі дуже така грошова діяльність. Звісно, якщо ви хочете для грошей займатися курми, то це потрібно, ну, дивлячись опять-таки, що ви хочете продавати: м'ясо, яйця. Для м'яса, то це, звісно, бройлери, так само тримати їх в клітках, вирощувати 2 місяці і, знаєте, обновляти стадо, і, знаєте, постійний <laughs> поток грошей, якщо, звісно, ви будете мати куди їх реалізовувати. Ну і, звісно, якщо все буде гаразд, бо це ж теж не так, що закрили їх на 2 місяці, раз всипнули їм корм, там теж треба і пропойки робити, і годувати правильно, і дотримуватись температурного режиму, і взагалі дбати про них серйозно. Ну, тож це можна наладити, звісно. Ну, спочатку це не все не так просто. А якщо яєчного напрямку, то так само. Ой, дякую вам за подаруночок, полум'яне серце. А звісно, якщо ви хочете яйця, то так само треба вибирати правильний крос. А, ну, породу з породи навіть леггорна важко, все одно кроси на основі леггорна краще несуться, ніж сам леггорн. Ну, кожному своє. І так само шукати ринок збиту, заробляти, чим годувати, чи все купляти, чи на комбікормі, чи самому робити, чи гранулятори. Ну, ви розумієте, все ж залежить від всього. А хто мені вчора попався якесь відео. Саме швидкий спосіб заробити: купуєте курчат бройлерів, садите їх в клітку, раз в день всипнули корму, всього через 2 місяці, чи через півтора місяця вже заробили 200 тисяч. Думаю, боже, ну, дурний подивиться, ще й так подумає, що так воно є. А скільки там роботи треба, а скільки нагодувати. А яка порода, на вашу думку, найефективніша? Ну, дивіться, знову ж таки, порода чи крос? Найефективніші кроси. Найефективніші породи, які яєчного напрямку. А якщо говорити саме про породу, Ну, то брати якийсь середній показник універсальності, це, наприклад, Адрес Сріблястий, Амрокси, хто там ще, Лівінська сіця. Ну, у них всіх показники однакові, навіть віандоти теж сюди підходять, тому що це м'ясояєчні породи, вони ростуть, несуться, ну, вони несуться однаково. Якщо хочеться, щоб було і м'ясо, і яйця, і скоріше дочекатися цього всього, і отримувати в більших кількостях, то, звісно, це потрібно обирати кроса м'ясо яєчного напрямку, яєчного напрямку. Ну, я ще раз кажу, кого хочете. Це і на яйця Ломан Браун, Ломан Сенді, і всіх тих кросів, де за основу йде Легорн. А якщо м'ясо яєчник, ну то, звісно, от такі, наприклад, гарненькі пухкенькі курочки. Це Foxy Chick, це крос, Ломан Браун. Ой, господі, Ломан Браун, вибачте, цей, хотів сказати Марбельки, Мастер Грей, хто там ще, Грізбари навіть, ну, вони трошки менше, але все одно вони теж продуктивні. Домінанти, ну, дивлячись, які теж там більше є яєчні, більше там йде м'ясо яєчні, ну, або якісь там кольорове яйце. Ну, кожному ж своє.